На базі економічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка створили комфортне і сучасне укриття. КиївВлада приїхала на захід, присвячений відкриттю укриття для студентів. У підвальному приміщенні університету створили простір, який може вмістити близько 600 людей. Уся інфраструктура, зокрема вентиляційна система, розрахована на тривале перебування, та навіть є зона для рекреації. Вартість ремонту укриття становить близько 17,5 мільйонів гривень, а його площа 447 квадратних метрів.
З вашої згоди я запрошу автора проекту Андрія Богданця, який є народним депутатом України.
Ми зробили 32 укриття по всій Україні. Деякі укриття ще до сих пір тривають на фінальній стадії, тому що, наприклад, ми взяли укриття в Харкові, а в Харкові просто там жах, і люди просто не можуть навіть там працювати. Але ми зробили в Львові, ми зробили в Тернополі, ми зробили в Хмельницькому, ми зробили в Житомирі, ми зробили в Києві. В Києві, до речі, про те, що хотів пані Олені сказати, що, наприклад, 57-ма школа на Оболоня, це мені так було також дуже боліло, коли я прийшов і сказали, а діти не навчаються у нас офлайн. У нас онлайн, тому що в нас немає укриття. Вони прийшли, подивилися, показали укриття, а там земля, і, ну, тут хоч щось було, а там просто там не було нічого. Добре, що в нас є наші підрядники, які просто кажуть, ну нічого будемо робити. І просто брали і копали на 1,5 метри, викопували землю, виносили вручну і зробили укриття, і діти просто щасливими очима бігали і казали, Боже, ми будемо навчатися, ми будемо говорити спілкуватися зі своїми друзями. Я дійсно дякую нашому міжнародному партнеру, тому що всі кошти, за які зроблено це укриття і інших 32, це кошти міжнародного фонду Freedom Holding Corporation. Ні жодної української гривні тут немає.
Безпека – це перше питання, яке стоїть у всіх, у всього суспільства України. Не дивлячись, скільки років кому, але можливість спілкування, про те, що ви говорили, так? Тобто це соціалізація, перш за все, і, звісно, можливість бачитися не в онлайн, а офлайн – це велике щастя.
Відкрилось сховище, і діти вийшли в офлайн навчання. І третьокласники вперше в житті познайомились між собою. Тобто, уявіть, Це підкреслює важливість наявності таких проєктів, це підкреслює важливість безпеки для наших дітей, для школярів в садочках, для студентів.